Всіх вітаю на YouTube-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі і в Україні. Зокрема, сьогодні про важливе, про конфліктне, про партнерське не тільки будемо говорити з нашими гостями у тріо. Ігор Чаленко, голова Центру аналізу та стратегій, з нами сьогодні поспілкується. Вітаю, пане Ігоре.
Вітаю, вітаю.
І традиційно Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад. Радий вас бачити, пане Олексію. Здравствуйте.
Вітаю.
Закликаю наших глядачів обов'язково підтримувати нашу розмову своїми вподобайками, обов'язково підписуйтесь на нас, якщо чомусь цього не зробили. Ну і коментарі не забувайте залишати, а також завітайте знизу в опис, там будуть посилання на наших гостей, там також багато всього цікавого. Ми розпочинаємо. І хотів би поговорити про ситуацію в Тихоокеанському регіоні. От Китай останнім часом все більш жорстко і жорстко працює, риторику не підбирає, не добирає, і, здавалося, після візиту держсекретаря Сполучених Штатів Америки Ентоні Блінкена, ну, здавалося б, риторика там мала бути серйозна, мали говорити про серйозне, але, здається, ніяк це не повпливало на гарячий темперамент Сі Цзіньпіня. Та? І от сьогодні і останнім часом все більше і більше повідомлень про те, що взагалі в червні Китай начебто має вторгтися на Тайвань, на острів Тайвань, для того, аби його анексувати, окупувати і повернути взагалі до себе додому, як вони говорять. Хочеться зауважити, що з будь-яких точок зору проти війн, але в цьому конкретному випадку не лише моралю послуговуюся, але й з чисто прагматичної точки зору, мені здається, нам не на користь початок такого потужного масштабного конфлікту, тому що на нас менше уваги будуть звертати на українську історію. Тому, пане Ігоре, хотів би вас запитати, наскільки вірогідні от такі от історії, початок Китаю-тайванської війни і залучення як наслідок США та інших партнерів.
Ну, я не розглядаю зараз нинішні події і оголошення, відповідно, чергових навчань Китаю там довкола Тайваню, що це дійсно це вже там предтеча, що ось-ось ця війна там відбудеться. Я думаю, що, скоріш за все, ну, по-перше, ми пам'ятаємо дані розвідок, що, ну, насправді Китай буде готовий до такої війни десь там 26-й, 27-й рік. Я взагалі насправді думав, що Китаю непогано було б ще трошки по ядерному аспекту там м'язів набрати, бо, ну, все рівно вони ж розуміють, що це прямий конфлікт безпосередньо зі Сполученими Штатами в цій темі. Так, Китай розглядає Тайвань як своє внутрішнє питання, і врешті-решт в світі, ну, загалом є підтримка політики єдиного Китаю, нагадаю, і, до речі, ж Тайвань себе ще називає Республіка Китай, От, не буду зараз іти в історію, бо багато там пояснень, але тим не менш, по суті, це є продовження їхньої там громадянської війни, завершеної там в 50-му році минулого сторіччя. Єдине, що так, це дійсно це впливає на нас, але з іншої сторони, от не дивлячись на ті ризики, які були присутні після останніх президентських виборів на Тайвані, ну все рівно, до речі, зверніть увагу, Тайвань за нас вписався, коли Конгрес приймав рішення про 95-мільярдний пакет, то <laughs> Тайвань за нас просив.
При тому, що ми не визнаємо Тайвань, наскільки я пам'ятаю, на офіційному рівні.
Просив для того. Ну, на даному етапі ні. До речі, Тайвань нам і допомогу зараз надає, і гуманітарну дуже потужну. Ну, я дуже потужну з точки зору їх можливостей. Але тим не менш, це присутнє так, на неофіційному рівні, да, бо немає сьогодні визнання, але тим не менш. Тому я думаю, що в цій ситуації це просто жест сьогодні Китаю, тим же самим Сполученим Штатам, що не треба на Китай тиснути, що пана Блінкена, звичайно, почули тему про можливість запровадження санкцій, але у Китаю є свої козирі в рукаві. І це Тайвань, ну, якщо говорити саме зараз. Тому очевидно, що ризики там є, і треба готуватися дійсно до можливого військового варіанту, але те, що це, я сумніваюся, що це відбудеться зараз в межах там цього літа чи цієї осені. Хоча насправді є сьогодні теж певні сценарії, де нібито там Китай може використати вікно десь восени, коли вибори президента йдуть, і відповідно там або там Трамп стане президентом в Сполучених Штатах, але ще, ну як його оберуть, але він ще не пройде інавгурації там 20 січня. І десь оце вікно, тобто Китай спробує там натиснути для того, щоб вийти вже з новим президентом Сполучених Штатів на перемовини і закрити цю тему. Такі сценарії теж зараз є.
Пане Олексію, але все ж таки дійсно Global Press от буквально нещодавно опублікувало статтю із таким кричущим заголовком, що Китай нападе на Тайвань на початку червня. Зрозуміло, що може бути хайп у зв'язку із тими тренуваннями, які подаються як оточення Тайваню просто зараз. Але все ж таки, як ви розглядаєте ймовірність повномасштабної військової операції захоплення острова і як у такому випадку будуть діяти партнери?
Ви знаєте, друзі, я б все ж таки почекав з висновками відносно стане це на руку чи не на руку Україні.
Тому що зараз дуже сильно змінюється, ну, так би мовити, геополітична розкладка. Да? Є дуже багато таких тригерних тем, які вилітають просто або неочікувано, або очікувано, але з неочікуваними наслідками. Ну, це такий тонкий натяк. Можливо, хтось зрозумів, а можливо, і ні. Скажімо так, тема Тайваню, вона дуже крихка. Дуже крихка, це дуже крихкий лід, коли ми аналізуємо цю тему, враховуючи, що ви абсолютно, Павле, правильно сказали, що Україна Тайвань не визнає. Тому сигналів багато. З однієї сторони, навчання Китаю, з іншої сторони, підсилення військової компоненти Японії, США, Тайваню, а з третьої сторони, вивід компаній, які там робили напівпровідники, да, і там вже близько 40% цих компаній вийшли з Тайваню. От, що, в принципі, було такою запорукою недоторканості Тайваню, да, де, в принципі, вироблялось там близько 80, а хтось каже і 90% цієї продукції всього світу. Тепер такої критичної залежності, скажімо, світу уже немає. І в разі чого ці ринки вже там частково диверсифіковані. Ви знаєте, будь-яка дестабілізація в світі, вона, звичайно, буде впливати на нас. Хто б що не казав, відбудеться вона на Тайвані, в Африці, в Латинській Америці, Близькому Сході. Будь-яка ця історія, потрібно буде її розглядати в глобальному контексті. Тому що в період такої політичної турбулентності Сполучених Штатів, і, до речі, не тільки Сполучених Штатів, але перш за все, ми зараз говоримо про гегемона і на те, що сторони можуть подати як перемоги в, скажімо, да, таке, на геополітичній дошці. І вони просто можуть обирати. От до чого, друзі, я веду. Ага, а де нам легше зараз вирішити питання? Палестина чи Україна? Ну, от і робіть висновки з цього. Тому що зараз Росія артикулює на всіх медійних майданчиках, що вони готові бути гарантом вирішення питання на Близькому Сході, враховуючи їхні тісні взаємовідносини, наприклад, з Іраном. Вот. І тепер там, ну, вже починають чухати потилиці, думати, ага, а що ж делать?
А може, так би мовити, ну, там, вступити в процес перемовин, припустимо, да, там, по українській формулі миру, а допоки цей процес іде, вирішити конфлікт на Близькому Сході по-бистренькому, да, вот, але за участю в тому числі Російської Федерації, а що вона за це попросить? Розумієте? Тому ніби ті конфлікти, які прямого відношення до нас і не мають, от як в нашому конкретному випадку Тайвань, Китай, да, направду, якщо їх покрутити в геополітичних трансформаційних сенсах, вони можуть мати пряме і безпосереднє відношення до вирішення конфлікту, так би мовити, да, війни Росії проти України. Тому, друзі, все буде мати значення, і нам зараз найголовніше, отут я підсумовую, да, такий проміжний підсумок роблю, на все в світі вплинути ми не зможемо. А глобальної справедливості з України в поточному стані, на превеликий жаль, ми зараз також не доб'ємося. І нам потрібно, перш за все, думати, звичайно, ну, вибачте за сленг, але за свою шкуру. Потрібно максимально зараз швидко активізувати всі дипломатичні канали для того, щоб грати і далі білими, мати право дипломатичної ініціативи, динаміки, і щоб єдиний план, по якому йшло глобальне врегулювання війни Росії проти України, це був український план. І щоб дуже бажано юридично затягнути сильних гравців всього світу, от як Індія, да, Моді вже буде, да, підтвердив, Байден, інші лідери, бажано з підписами на першому комюніке за наслідками першого, да, установчого саміту, що вони включаються в цей перемовний процес і беруть на себе певну політичну відповідальність, для того, щоб їм потім Росія не підсовувала на оці от різні варіанти, де можна погратися в цю веселу гру для того, щоб отримати свої електоральні бали. Тому ситуація непроста. І, скажімо так, спрощувати її дуже не потрібно. І, як ми вже казали минулого разу, я думаю, що те, що відбувається зараз до цієї установчого саміту миру, і те, що буде відбуватися на наступних самітах, це буде такий трилер, на який потім можна знімати, просто буде блокбастер, ну просто інтелектуального брейншторму, розумієте? І ми вже зараз от щодня ближче стаємо до цього саміту, і ви бачите, наскільки накал все більше і більше і більше в медійному просторі відбувається. Ну, але потрібно Тримати десь удар, десь бити потрібно. Ну, в принципі, ми робимо і перше, і друге. Якраз Зеленський же ж, да, має летіти у Францію на зустріч на річницю Нормандії, там буде Байден, далі G7, там також буде наш президент. Ну, а далі, відповідно, вже установчий саміт миру. Направду, якщо дивитись номінально, звичайно, ми робимо все правильно і робимо дійсно все можливе для того, щоб досягти того справедливого миру, про який ми так багато говоримо.
Дійсно, от будемо дуже уважно стежити за ситуацією навколо Тайваню і сподіваюся, до 15 червня нічого там не відбудеться так точно, тому що мені здається...
Павле, я перепрошую, Ігоре, я собі був просто занотував, коли, Павле, ви задавали питання по Сі, ви казали, що на гарячий темперамент Сі. Просто одне слово, я <laughs> думаю, рівно навпаки. Всі дуже холодний темперамент.
Добре, ну будемо стежити, оскільки зараз ми бачимо, що саме за його вказівку, як я розумію, вперше за довгий час Китай наклав санкції на підприємства Сполучених Штатів Америки. Це 12 компаній військово-промислового комплексу, серед них Lockheed Martin, серед них Javelin і багато інших передовиць саме цієї сфери. Тому цікаво, як буде відповідати Америка за правління, ну, можливо, я ще раз помилюся, на думку пана Олексія, ну, здавалося б, дуже спокійного президента Байдена, який постійно відтягує ухвалення важливих і необхідних рішень. От ви скажетеся з цього приводу, пане Олексію, а вас запитаю, пане Ігоре, от як впливає це дійсно на нашу історію із самітом миру у Швейцарії, і чи захоче приїхати туди Китай після того, як змінюються відносини із Сполученими Штатами зараз стрімко, і після того, як дійсно Моді заявив, що делегація із Індії там буде присутня. Це ж також їхній регіональний такий конкурент непоганий.
Ну, знаєте, для нас було б непогано, аби все-таки оце багатополярне розшарування, яке зараз в світі, ну, ми бачимо, що воно продовжується, щоб воно не відбилося на нашому глобальному саміті миру. Бо його ж то, яка була центрична суть місія, що світ разом об'єднується довкола міжнародних цінностей, права, стандартів, бажання відновити світопорядок. І в незалежності від того, чи це представники західного світу, чи це глобальний південь, чи це, ну, там, ну, з різних частин світу. Мається на увазі, що логіка яка? Що це не Байден робить Захід в Швейцарії. До речі, Швейцарія то обрана ж не просто так.
Угу.
Нейтральна держава. Тобто, де ще можна нейтральніше обрати? Антарктиду? Чи що? Ну, щоб реально провести. Бо Росії ж уже Швейцарія не подобається, вони ж там кажуть, що Швейцарія ж втратила свій фактично нейтралітет, більш маразматичних заяв зараз годі й очікувати.
Ну, вони ж реекспорт зброї, як наскільки пам'ятаю, дозволили, правильно?
Але тим не менш. От, ну, там щодо України там питання є, та, але, ну, знову ж таки, нюанс в чому?
Частково, частково.
Все-таки, розумієте, Китай як подає зараз от ці санкції, які йдуть. Ну, от бачите, там в 13-му пакеті санкцій проти китайських компаній були запроваджені обмеження? Були запроваджені обмеження. Зараз в Сполучених Штатах Америки на електромобілі китайські підняли в 4 рази мито ввізне. Підняли. Відповідно, Китай зараз, ну, таким чином і реагує. Тобто у Китаю своя історія, своя постправда, вони в цю ігру грають. Але для нас, для України, все рівно важливо якимось чином їх долучити. І я дуже радий, що якраз президент Моді, що Індія, як один із найпотужніших гравців глобального півдня, фактично за місяць до проведення глобального саміту миру, ще й в руслі виборів, а у них же ж вибори відбуваються зараз в Індії, вони підтверджують свою участь і показують іншим країнам, якраз які орієнтуються не лише на Китай, але й на Індію в тому числі, що варто брати участь в цьому заході, варто підтримувати старт цього мирного треку, мирного процесу. І тому я б, чесно кажучи, бажав би бачити, якщо Китай вже не хоче бути повноправним учасником, ну, знаєте, вони вже в цьому процесі, вони в Джидді були. Туди ж Ліхуя їздив, все, вони вже в процесі. Зараз, ну, у них є насправді вибір, бо у нас же ж не чітко регламентований там момент щодо участі, бо все-таки установчий саміт. Вони можуть взяти участь як спостерігачі, вони можуть там прислати когось, там не, ну, зрозуміло, що не приїде Сі Цзіньпін, там, хай Ван І приїжджає, хай Лі Цян приїжджає, ну, хай, ну, приїде там хтось від Китаю. Ну, мається на увазі, їм все рівно, ну, було б логічно, щоб вони взяли участь. Але все-таки відзначу, от пам'ятаєте, заява Піскова була дуже така неоднозначна, де він міг навіть проговоритися. Коли його спитали про глобальний саміт миру, він каже, навіть за участю Китаю глобальний саміт миру буде там провальним, неефективним і так далі. Але оця перша частина, де він сказав, що Китай фактично може взяти участь. Тобто навіть Пєсков, вуса Кремля, вже підтверджує подібні речі. Ну, тобто, насправді, я думаю, шанси ще є. Але з іншої сторони, звичайно, ми маємо говорити правду про те, що Китай зараз налаштований зменшити кількість країн, які беруть участь, будуть брати участь в глобальному саміті миру. Це відслідковується в заявах, наприклад, президента Бразилії Лула де Сільви, це відслідковується в позиції Південно-Африканської Республіки, це відслідковується в позиції пана Сіярто, цього міністра закордонних справ Угорщини, коли нещодавно він заблокував якраз резолюцію по Україні по підтримці глобального саміту миру. Тому насправді тут специфічна ведеться гра, але Китай має зрозуміти, що якраз український мирний трек і наша формула миру, глобальний саміт миру – це єдина можливість реально досягти того результату, який буде працювати в тому числі і на Китай, тому що це питання відновлення світопорядку. А Китай теж хоче мати окреслені можливості і свого впливу, але Китай теж хоче грати по правилах. Росія не хоче грати по правилах. От в чому у них різниця все-таки відбувається. Тому Китаю все-таки вигідно було б підтримати Україну.
Ваша думка, пане Олексію, як всі події, про які сьогодні говоримо, повпливають на успішність або неуспішність проведення або непроведення саміту миру у Швейцарії?
Да, друже, скажи, скільки в нас часу, щоб я орієнтувався у відповіді.
8 хвилин.
А, ну, достатньо ще. Окей. Ну, буду рефлексувати і на те, що сказав щойно Ігор, ну і, відповідно, <laughs> на основне питання. Ігор згадував Лулу, нашого улюбленого персонажа з Бразилії. Так от, там дуже цікава позиція відбулася. І, до речі, по цьому принципу може частково піти і на Китай, і інші там країни там глобального півдня, які мають там якісь традиційні взаємовідносини з Росією. Лула публічно чуть на собі футболку, майку не порвав, гадом буду, не поїду, да? Якщо там не буде Росії, так сказати, то перемовини не мають сенсу і так далі, тому подібне. І тихенько відправляють туди делегацію з Бразилії. Розумієте? Ні, ну красавчик, ні, ну
Шпагат вдався.
респект.
Макрон не дарма їздив до Бразилії. <laughs>
<laughs> Ні, ну це про те, що ми, друзі, сьогодні говоримо. Ті країни, які будуть приймати участь у саміті миру, це ті країни, по суті, які складуть основу дійсно світопорядка майбутнього. Чи може собі дозволити Китай не бути серед цих країн? Відповідь очевидна. А ні, не може. Китай в будь-якому випадку Вважаєте, що це мій прогноз, на 100%, звичайно, доєднається до саміту миру. Більше того, він буде гарантом на відповідних рішень фінальних. Тому що по-іншому просто по-іншому вся геополітична стратегія Китаю є нікчемною.
Пане Олексій, одразу що вкину, чи відкладає це вторгнення Китаю на Тайвань, так, якщо вони будуть присутні на цьому саміті миру? Тому що я не розумію, як паралельно.
А от я думаю, що логіка тут очевидна. Про яка участь в саміті миру можна країна, яка вторгається на територію іншої країни? Ну, розумієте, навіть якщо це внутрішнє там китайське питання, він там сприймає.
Отже, вторгнення буде.
Послухайте, вона стає державою-агресором, розумієте? Одне питання, коли за наслідками там виборів на Тайвані вони вирішать доєднатись до Китаю, це одне питання. А інше питання, якщо війдуть війська. Ні про яку, звичайно, участь в саміті миру тоді не буде абсолютно йти мова. Більше того, Індія, от зачепили тему по Індії, вона надзвичайно, ну, вона знакова, дуже знакова. Причому у всіх відношеннях. Індія серйозний регіональний гравець. Індія країна з найбільшою кількістю населення, яка в минулому році обігнала Китай. Індія, яка має незавершений конфлікт територіальний, да, з Китаєм. І Індія, і отут, мабуть, найголовніше, є найкращим збудником для Китаю на участі в українській ну, в саміті миру. Тому навіть з цієї причини 100% Китай доєднається, тому що, ну, він не дасть Індії взяти оцю геополітичну естафету регіону. Ну, це ж абсолютно очевидно. По комплексу факторів ми робимо обережні, але дуже впевнені висновки, що Індія, що Китай, звичайно, доєднається. От. В першому саміті може бути історія схожа на бразильську. Я не виключаю, до речі, Ігоря про Піскова дуже влучно згадав. Ну, от, а може бути якісь такі взагалі фінт ушами, типу на представництво Китаю у складі неурядових організацій. На перший саміт поїде. Ну от такі якийсь такий полуфінт, полунефінт, да? Вот. А чому б ні? А от потім приїде ця делегація до Китаю, скаже про значимість, і в наступний, наприклад, <laughs> саміт Сі приїде. А чому б ні? Ну, або там поступово, да, там спочатку офіційна делегація, а потім там вже потім десь на якомусь етапі і Сі доєднається. От знову ж таки, по Індії. Участь Індії вже на 100% забезпечує участь в саміті миру Байдена. І оце те, що Салліван там розказує, що все не так однозначно, нічого ще не зрозуміло. Ну, слухайте, ну ми же ж не сьогоднішні, ми знаємо, що якщо буде Моді, то буде і Байден. Тому що якщо буде Моді, а Байден не буде, ну тоді Байдену можна, в принципі, далі і нікуди не приїжджати, по великому рахунку. Ну, зрозуміло, що якщо буде тут Нормандія, тут G7, ну, то якби і буде і Швейцарія. Це також абсолютно очевидно. Тому, ну, насправді такі багато цікавих геополітичних зараз навколо саміту цього подій відбувається. І ще раз підкреслю, ще раз зазначу, що нам не потрібно втрачати і збавляти темпів. І от якраз ці дві ініціативи, які ми зараз лобіюємо до установчого саміту, це можливість паритетно відбивати атаки ворога на Харківському напрямку, ну, по території Російської Федерації зброєю США, це раз, і можливості збивати країнами НАТО на територію України відповідні ракети, це два. Якщо нам ці два кейси вдасться, ну, дожати до саміту миру, то це вже буде мега результат, насправді, а може навіть і game changer. А допоки, але ми маємо, от остання моя фраза, допоки ми маємо розуміти, що країни ще не знають, чим завершиться цей саміт миру. Не знають до кінця всіх розкладів. І зараз вони, кожна із них, ну, намагається зрозуміти, а потрібен їм саміт, а на якому рівні делегація, а наскільки там активно приймати участь, а що я за це хочу, щоб прийняти участь. Це, до речі, до Моді повертаюся, якого вже запросили, да, на G7 плюс 1, чого він мріяв багато років. І, в принципі, це буде його серйозна дипломатична перемога. Тим паче, то, що Ігор згадував, на фоні виборчого процесу, він скаже: дивіться, а я вам казав скільки років, що ми входимо в найкрутіші країни світу. Вот ми туди війшли. Це для нього крута електоральна перемога, до речі, заради якої, в тому числі, він готовий поїхати на установчий саміт миру в Швейцарію. Ну, одним словом, багато цікавого зараз відбувається, потрібно тримати руку на пульсі і, повторюся, чергово не втрачати дипломатичну ініціативу.
Будемо обов'язково стежити, в тому числі і з вашою допомогою, шановні наші гості і панове. Ігор Чаленко, голова Центру аналізу та стратегій, з нами спілкувався. Дякую дуже, пане Ігоре.
Дякую вам.
Олексій Буряченко, кандидат політичних наук і керівник Міжнародної асоціації малих громад, також долучився. Традиційно дякую вам, пане Олексію. Дякую нашим глядачам за те, що також залишаєтеся у фокусі, тримаєте руку на пульсі, так би мовити, так, пане Олексію. Ну і, звісно ж, залишайте свої вподобайки, пишете свої коментарі і підписуєтесь на нас. Ставте дзвоники. До зустрічі у наступних відео і подивіться, там для вас цікавеньке в описі, от підказують гості, залишимо також обов'язково. До зустрічі.